У кількох кілометрах від північного узбережжя Венесуели лежить невеличкий острів розміром не більше ста вісімдесяти квадратних кілометрів. Це Аруба, установча країна, що входить до складу Королівства Нідерланди. Дипломатія та національна оборона Аруби все ще контролюються королівством, але всі внутрішні справи, включаючи закони, соціальну політику та валюту, підпадають під юрисдикцію уряду острова. Аруба – це справжній плавильний котел, у якому представлено понад сто національностей серед усього лише ста дванадцяти тисяч жителів. Частину цього розмаїття можна побачити в кількості мов, якими може розмовляти середньостатистичний житель Аруби, як от голландська, рідна мова папіаменто, англійська та іспанська. Аруба – одна з найбагатших країн Карибських островів. З В В П в майже сорок дев'ять тисяч доларів на людину за паритетом купівельної спроможності Аруба і багата на природні ресурси Гаяна виявились найзаможнішими в цій частині світу, серед усіх країн Латинської Америки і розташованих поряд карибських держав. Заможною країна стала ще в двадцятих роках двадцятого століття, коли нафтові гіганти відкрили на острові свої заводи. Хоча цікавим є те, що на острові ніколи не знаходили поклади чорного золота. В цьому відео ви дізнаєтесь про те, як цей ресурс зробив Арубу заможною, що спричинило занепад нафтопереробної індустрії і як економіка острова змогла доволі швидко подолати наслідки кризи. До прибуття іспанців жителями острова були індіанці-араваки з племені Какетіо, які займалися землеробством за примітивною перелоговою системою, при якій поле після зняття декількох врожаїв залишалося як пар без обробки на вісім-п'ятнадцять років. Родючість ґрунту на перелогових землях відновлювалася під впливом природньої рослинності. Коли ж Колумб вирішив знайти шлях в Індію, іспанці ненароком прибули до цього острова, а вже в тисяча чотириста дев'яносто дев'ятому році привласнили його собі. Опинившись під іспанською короною, Аруба стала центром піратства і контрабанди в Латинській Америці. Іспанці виселили більшість араваків з острова, а замість них завезли рабів з Африки. Тоді перші шукачі скарбів з Піренеїв намагались знайти на цьому острові золото. Однак їх зусилля виявились марними. Такої історії успіху, як на американському континенті, в них не вийшло. В той час, як на багатьох карибських територіях масово розвивалось плантаційне господарство, де працювали раби, які були завезені з Африки, посушливий клімат Аруби і поганий ґрунт зробили таку діяльність недоцільною на цьому острові. Тож не дивно, що іспанці не вважали Арубою вартою уваги і без жалю розпрощались островом у тисяча шістсот тридцять шостому році, коли його окупували Нідерланди і віддали під контроль голландській Вест-Індійській компанії.
За іронією долі, саме голландці на початку дев'ятнадцятого століття і знайшли на острові те саме дорогоцінне золото, якого жадали іспанці. В цей час, на короткий період, острів перейшов в руки британців під час наполеонівських війн. Однак, згідно з угодою тисяча вісімсот чотирнадцятого року між англійцями і нідерландцями, був повернутий під владу останніх. Цей момент був епохальним для Аруби, адже з відкриттям золота гірничодобувна промисловість стала головною індустрією острова. Економіка процвітала. Однак до тисяча дев'ятсот шістнадцятого року більшість запасів дорогоцінного металу вже була вичерпана, в результаті чого компанії почали нести збитки. А це, в свою чергу, призвело до тривалого занепаду в економіці. В цей час ледь не єдиною прибутковою галуззю острова було виробництво алоє, яке почалось ще в тисяча вісімсот п'ятдесятих роках. Тоді Аруба була найбільшим експортером цієї рослини в світі. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році в сусідній Венесуелі вперше почали видобувати чорне золото на комерційній свердловині Зумак. В той час, як обсяги видобутку на величезних венесуельських родовищах зростали, компанії потребували переробних потужностей, які були розташовані поряд. І Аруба виявилась ідеальним місцем для них. Перший нафтопереробний завод під назвою Lago Oil and Transport Company був побудований на острові в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, а її материнською компанією стала Esso, одне з підприємств, що утворились після дроблення могутньої нафтової імперії Рокфеллера. Невдовзі цей ен пе зе став одним з найбільших в світі і лише трохи поступався за розмірами заводу на сусідньому острові Кюрасао, який міг похизуватись і великими запасами нафти. Трьома роками пізніше, в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому, на захід від Оран'єстада, столиці Аруби, було зведено інше підприємство – The Arend Petroleum Company. Нова індустрія зробила життя на Арубі, де населення було вимушене купувати навіть питну воду, доволі комфортним і заможним. Так економіка острова, на якому навіть і близько не було нафтових родовищ, дивовижним чином стала залежною від цієї галузі. Під час Другої світової війни на ен пе зе Аруби працювали понад вісім тисяч робітників, ледь не чверть усього населення острова. Саме завдяки приголомшливому розвитку цієї галузі число мешканців острова і зросло настільки вражаючими темпами – з восьми тисяч двохсот у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році до п'ятдесяти одної тисячі у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому. Проблеми з'явились саме на початку п'ятдесятих років. У відповідь на різкі зміни в технології видобутку нафти, найбільше ен пе зе, головний роботодавець Аруби, почав звільняти працівників, а інший завод The Arend Petroleum Company взагалі припинив свою діяльність назавжди. Це мало б катастрофічні наслідки для економіки острова, якби не поява іншої галузі.
Всередині п'ятдесятих років двадцятого століття на Арубі почав зароджуватись туристичний сектор, а число мандрівників, які прибували на острів на круїзних кораблях, зростало із року в рік. Влада Аруби помітила зміни в економіці, тож відповіддю на це стало заснування туристичного бюро у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Це рішення стало першою офіційною ознакою того, що туризм розглядається як важлива складова економічного життя нідерландської провінції. В той час, як справи в нафтовій галузі Аруби були справді кепськими, місцеві ен пе зе потребували дедалі менше робітників і відповідно скорочували штати. Тож звільнені працівники шукали заробітку в новій індустрії і працевлаштовувались в готелях, ресторанах і туристичних компаніях Аруби. Органи влади острова без вагань зробили ставку на туризм. І вже тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого на Арубі був побудований перший розкішний готель для багатих мандрівників – Аруба Caribbean Hotel. Невдовзі після цього приватний сектор теж відчув важливість моменту і доєднався до розбудови туристичної інфраструктури. Всередині сімдесятих років на Арубі було все, що необхідно для прийняття великої кількості мандрівників щороку: атракціони і екскурсії, обладнані піщані пляжі, з десяток казино, численні ресторани і готелі на будь-який бюджет і смак. І це було зроблено навпрочуд вчасно. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році попит на нафту в світі був на катастрофічно низькому рівні. Тому Exxon вирішили закрити той самий перший нафтопереробний завод Аруби, який все ще залишався важливим для економіки острова. Понад п'ятдесят відсотків доходів бюджету надходило саме від діяльності цього ен пе зе. Це було зовсім не своєчасно, адже тоді Аруба збиралась оголосити незалежність від Голландського королівства. першого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Аруба отримала статус установчої країни в складі Королівства Нідерланди, а десятьма роками пізніше планувала проголосити й повну незалежність. Але тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Гаазі уряди Аруби, Нідерландів і Нідерландських Антильських островів домовились відкласти проголошення незалежності острова на невизначений термін. Отримавши автономію, країна змогла вийти з економічної кризи саме завдяки туризму. Так, реальний В В П за три роки кризи зменшився на три і вісім відсотків, але відновлення в наступні роки було вражаючим. І в першу чергу це була заслуга туристичної галузі. Адже кількість подорожуючих до Аруби стабільно зростала протягом вісімдесятих років. На початку десятиліття, незадовго до початку кризи, більше тридцяти п'яти відсотків населення працювали саме в туристичній сфері, тоді як лише сім відсотків робітників були задіяні в нафтопереробній індустрії. І це, безперечно, змогло зменшити негативний ефект від закриття заводу. Щоб оцінити, наскільки вражаючим і швидким було відновлення економіки острова, варто поглянути на іншу острівну карибську країну, що була надзвичайно залежною від нафтової промисловості – Тринідад і Тобаго.
В вісімдесят третьому році її В В П впало на понад десять відсотків, а стати на шлях відновлення ця країна змогла лише в наступному десятилітті. Остаточно усвідомивши перспективність туризму, влада Аруби пішла ва-банк і обрала пріоритетом номер один саме розвиток цього сектору. І справді, країна мала усі передумови для того, щоб стати таким собі острівцем для райського відпочинку. Білі піщані пляжі, унікальна природа і геологія острова, сильні вітри для любителів спіймати хвилю, цікаві міста колоніального періоду, безпеку, а також найменшу кількість опадів серед островів Карибського басейну. До того ж, Аруба лежить на зовнішніх краях поясу ураганів, тому останні рідко досягають її берегів. Тож не дивно, що під кінець дев'яностих років понад сорок відсотків усього експорту припадало саме на туристичні послуги. Влада острова закріпила успіх декількома рішеннями. У двохтисячному році було засновано національний парк Арікок, який сьогодні займає двадцять відсотків усієї території Аруби. Іншим направленням стало скасування податків на виграші в азартних іграх, що беззаперечно заохотило багатьох заможних ігроманів відвідати цей острів. Сьогодні Аруба – це безперечно історія успіху. Однак багатство острова, великою мірою залежне від однієї галузі, залишається доволі вразливим. Наприклад, економіка Аруби переживала сильні негаразди під час світової фінансової кризи і пандемії ковіду, що можна побачити неозброєним оком. Та хоч ця країна і намагається позбавитись залежності, експортуючи необроблену і перероблену нафту, тютюн, лікер і алоє, все ж туризм для Аруби важко замістити чимось іншим. Цей острів і надалі залишатиметься затишним місцем для райського відпочинку на Карибах. Дякуємо, що подивились. Ми дійсно стараємось робити для вас цікаві відео. Поставте, будь ласка, вподобайку. Це справді нам допоможе. Підтримуйте українське і український ютуб.